Читаємо дитячу Біблію разом. Новий Завіт. Петро та Іван приходять до Ісусової гробниці. Коли жінки розповіли учням, що Ісус воскрес із мертвих, їхня розповідь скидалася на вигадку. Учні не повірили словам жінок. Марія Магдалина розшукала Петра та Івана і сказала їм: «Забрали Господа з гробниці, і невідомо, де його поклали». Петро та Іван побігли до гробниці, щоб побачити все на власні очі. Іван прибіг першим, побачив полотно, в яке був загорнутий Ісус, однак всередину гробниці не війшов. Тоді прибіг Петро і увійшов до середини. Він побачив полотно, яким було обгорнуте Ісусове тіло. Також побачив хустку, що покривала Ісусову голову. Вона була акуратно складена і лежала осторонь. Тоді до гробниці війшов Іван. Побачивши, що вона порожня, він повірив, що Ісус воскрес із мертвих. Петро та Іван зрозуміли, що виконалося сказане в Писанні, що Христос мав воскреснути з мертвих. Тоді вони повернулися додому.